Доброго дня, 9 клас. Я сьогодні записую відео, тому що через тривоги у нас сьогодні була двічі перенос, а відпрацювання має бути. Я вважаю, що без затягувань день в день, тому сьогодні я вам дам теоретичний матеріал з теми, яку ми сьогодні починаємо вивчати. Тема ця у нас називається, ось вона, демонстрація підручника. Тема четверта – це збереження та реалізація спадкової інформації. В цій темі ми будемо з вами говорити про особливості організації генів і геномів прокаріотичних та еукаріотичних організмів. Ми будемо говорити про закономірності кодування спадкової інформації, тобто розбирати генетичний код. Також у нас буде далі біосинтез білка, клітинний цикл, мейоз і мітоз, будова статевих клітин і запліднення, а також як результат закономірності зародкового та післязародкового розвитку організму. Тобто ми з вами сьогодні почнемо тему тим, що ми розглянемо, яким чином організовані гени і геноми прокаріотичних і еукаріотичних організмів, а закінчимо з вами тим, що розглянемо розвиток організму в зародковому і післязародковому етапі онтогенезу. Так, і сьогодні, як ви розумієте, перша частина нашої теми – це буде у нас особливості організації генів і геномів прокаріотичних та еукаріотичних організмів. Всім організмам абсолютно, а ми з вами працюємо над тим, що узагальнюємо матеріал по усім царствам живого, тобто по рослинам, тваринам, бактеріям і дроб'янкам, і говоримо зараз про всі абсолютно організми. То всім організмам притаманна властивість, така як спадковість. Ну і ще одна є властивість, яка є протилежною спадковості, називається вона мінливість, але сьогодні не про неї. Ми будемо говорити про неї, але пізніше про мінливість. Так от, спадковість – це те, що отримує організм від батьківських форм, а мінливість, звичайно ж, це те, як може змінюватися оцей спадковий генетичний матеріал. Ви знаєте, що база всього живого, фундамент, на якому будується все живе, Це є спадковий матеріал ДНК, або, якщо ми десь там згадаємо про вірусні частинки, то можуть бути РНК вмісні віруси, але то знову ж не про віруси зараз, тому що ви пам'ятаєте, що віруси взагалі є особливими організмами. От. І основа, база являється ДНК. Беремо за чисту монету те, що ДНК є основою. ДНК в еукаріотичних організмах буде міститися в ядрі, вона буде у вигляді хромосом або хроматину. Хроматин – це нитки не спіралізовані, тобто деспіралізовані, а хромосоми – це той самий хроматин, тільки спіралізований. Хромосоми з'являються тільки у період поділу клітини. Так от, ось він, дивіться, гарний. Ми сьогодні будемо з вами заглядати в клітину, а іще конкретніше в ядро клітини, а в ядрі будуть знаходитися хромосоми, а хромосоми – це спіралізований хроматин, а нитки хроматину побудовані із білків і ДНК. Але нас з вами буде цікавити ДНК. Так от, якщо я візьму спадковість як властивість, як ознаку, яка характерна всім живим організмам, то одиницею цієї спадковості являється ген. Ген. Що таке ген? Ген, по факту, це ділянка молекули ДНК, і цей ген, тобто ділянка молекули ДНК, він кодує спадкову інформацію про структуру певного білка або нуклеїнової кислоти, або ж, як варіант, виконує регуляторні функції. То якщо я візьму ось таку хромосому, наприклад, хромосому Х, а хромосоми бувають статеві і бувають соматичні, неважливо, яка це хромосома, статева чи соматична, неважливо, який це хромосомний набір, гаплоїдний чи диплоїдний, то у хромосомі, в її плечах, так, є ось такі ділянки, тобто ось такі шматочки хромосоми. Ці ділянки, шматочки хромосоми, вони будуть мати певну послідовність ДНК спіралізовану. Я, звичайно ж, не буду її малювати спіралізовану, я прямо ось таке, пам'ятаєте, з чого складається ДНК? Аденін, тимін, цитозин, гуанін, припустимо, знову гуанін, знову цитозин і так далі.
Тобто оцей ген, який буде у нас частинкою хромосоми, буде мати ось таку послідовність нуклеотидів. І ця послідовність нуклеотидів і буде містити в собі буде запис тої інформації, тобто того структурного білка, регуляторного білка або нуклеїнової кислоти, який синтезується ось тут, в цьому, за синтез якого відповідає цей ген. Відповідно, якщо взяти хромосому, то є ділянки. Ці ділянки кодують або білки, або нуклеїнові кислоти. І якщо по великому рахунку, то весь генетичний матеріал, який є в людини, в тварини, в грибів, в бактерій, в кого завгодно, це є всього-навсього послідовність білків, які закодовані в хромосомах. Значить, одиницею спадковості є ген. Ген – це частинка хромосоми. Хромосоми містяться в ядрі. Хромосоми можуть бути спіралізовані, хромосоми можуть бути деспіралізовані, і тоді вони називаються хроматин. Звичайно ж, хромосоми, хоча ми з вами вже згадували про те, що хромосоми, вони так само як хроматин, це є відкриття ХХ століття, тому що це молекулярна біологія. Молекулярна біологія набула свого значного розвитку лише з 19, з 20 століття. Термін ген запропонував датський вчений Вільгельм Людвіг Йогансен, і з тих пір ми називаємо цю частинку хромосоми геном. Звичайно, ми маємо згадати, ось тут, коли ми повернемося, що я не сказала. Справа в тому, що зараз ось тут я вам розказувала про ті гени, які містяться в ядрі. І це будуть у нас так звані ядерні гени. Крім генів ядерних, у клітині, ось у мене така, припустимо, клітина гарна, тут в ядрі ядерні гени, все добре, але є ось такі штучки, які називаються мітохондрії, і є ось такі штучки, ось я зараз спробую зобразити тилакоїди і грани, наскільки це в мене вийде, ну ви зрозуміли, так, що це хлоропласти і мітохондрії. Тобто двомембранні органели, сюди ж можна приписати іще пластиди, інші пластиди, лейкопласти і хромопласти. У них є власна ДНК, тобто є позаядерні гени, інколи їх називають цитоплазматичними генами.
Будь ласка, гени знаходяться не тільки в ядрі, є ядерні гени і є гени цитоплазматичні. Так, поїхали далі. Всі гени, тобто, якщо я візьму хромосому, ось так хромосому її зображу ще раз, оці шматочки, ділянки, це будуть гени, то всі гени, які є в хромосомі, до речі, є таке поняття, як генотип. Генотип – це сукупність всіх генів, які притаманні для певного організму. У нас у кожного із вас особливий генетичний матеріал, тобто особливий генотип у кожного. Генотип – це сукупність всіх генів, які містяться в хромосомах організму. Так от, гени, які є у організму, в генотипі, бувають структурними і бувають регуляторними. Ті гени, які кодують певний білок, це будуть структурні гени. Ті гени, які забезпечують роботу структурних генів, тобто впливають на їх роботу, вони називатися будуть регуляторними. Особливість ДНК, особливість хромосомів, особливості генів полягають в тому, що структурних генів, у структурних генах може бути 100, 1000 і більше нуклеотидів, тобто це будуть структурні гени будуть доволі великими, і регуляторні гени. Регуляторні гени – це кілька десятків пар, і, відповідно, за розміром вони будуть, за довжиною навіть вони будуть меншими, ніж структурні. Крім цього, всі гени, які, ну, дивіться, якщо я візьму знову ж таки ось цю хромосому, яка складається із ДНК, і припустимо, що оце у мене ДНК, ось вона, ваша ДНК, з якої побудована оця хромосома. Отут, звичайно, в мене є аденін, тимін, цитозин і так далі в мене є. І, зрозуміло, сюди приходить інформаційна, тобто матрична РНК, списує інформацію, то при списуванні інформації є ділянки ДНК, які інформацію несуть, тобто в яких є інформація про якийсь білок.
А є ділянки, в яких інформація про якийсь білок відсутня. Так от, якщо ми беремо ці ділянки, то ділянка, яка інформації не несе, вибачте, зараз, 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 зараз. Яка інформацію несе, це, вибачте, яка інформацію не несе, це у нас інтрон. Ділянка, яка інформацію несе, це у мене ділянка, яка називається буде екзон. Давайте іще раз. Частинка ланцюга ДНК, яка буде нести інформацію, називатися буде, зараз відволіклася. Частинка, яка буде нести інформацію про якийсь білок, називається буде екзон. Частина ланцюга ДНК, яка інформацію не несе ніяку, називається словом інтрон. Виникає, звичайно ж, питання, навіщо в генах, навіщо в хромосомах, навіщо в ДНК інтронні ділянки. Взагалі ДНК дуже, ДНК, хроматин, хромосоми, гени дуже специфічні, і коли вчені їх вивчали, то вони вияснили дуже багато цікавого. Ну, от, наприклад, те, що дуже є багато ділянок, які являються екзонними ділянками, і ці ділянки екзонні, вони повторюються багато разів. Далі, є ділянки, які ми з вами сьогодні назвали, це інтронні ділянки, які взагалі інформації не несуть. І не несуть ніякої інформації. Це все пояснюється тим, що ДНК і хромосоми максимально захищені від мутацій. Наявність цих всіх ознак – це є захистом організму від мутацій. Ну, от уявіть собі, є велика якась молекула, є ділянка якась велика молекули ДНК, і на цю ділянку припала дія якогось мутагена, тобто фактора, який спричиняє мутації, і пошкодився. Якщо цей ген був би в єдиному варіанті, він був в єдиному числі, то тоді б в організму зразу виникли проблеми, тому що порушений ген, білок не синтезується, проблема. А так як є іще запасні такі ділянки, то в організмі проблем, в принципі, не виникає.
Кожен ген, який є в хромосомах, і ще раз малюю, ще раз, ось, наприклад, у мене ось тут знаходиться ген, я його позначу великою літерою А. Оцей ген займатиме певне місце. Місце гена у хромосомі називається словом локус. І ось він, цей локус, локус гена, ось це місце розташування. І, як ви вже зрозуміли, то гени розміщуються в хромосомах лінійно, тобто один за одним. Ось у нас, дивіться, є домінантний ген, зараз ми з вами розберемо, він позначається великою літерою, є ген рецесивний, він позначається маленькою літерою і так далі. Тобто ось так вони будуть йти лінійно. Взагалі є декілька взаємодій, видів взаємодій генів між собою в хромосомі. Так, в хромосомі не так все просто, там не просто знаходяться гени, ці гени між собою іще і взаємодіють. Так от, ми зараз з вами розглянемо тільки одну взаємодію. Це коли є один ген, який буде сильним, і його буде називатися алель домінантна, і ген, який буде мати рецесивну алель, він буде слабшим. Домінантна алель і рецесивна алель. По літерам зрозуміло, що велика буква – це буде домінантна алель, а маленька буква – це буде рецесивна алель. Алелі – це стани однієї ознаки. Наприклад, ознака така, як колір очей. Колір очей – це буде, ну я зараз так примітивно по кольору очей поясню, але дана інформація не зовсім буде відповідати дійсності. Колір очей, значить, у мене, припустимо, це буде одна ознака. А от які вже будуть стани цієї ознаки, можуть бути очі блакитні, це буде один стан, одна алель. Це можуть бути очі зелені, карі, Які там у нас <laughs> ще є кольори очей, ви зрозуміли, змішані якісь, так, кольори бувають. Так от, оці всі кольори очей – це будуть стани ознаки. А ознака буде одна. І оці стани ознаки, оці різновиди, це будуть алелі. Або, наприклад, у людини, не у людини, візьмемо не людину, візьмемо кроликів. Є кролики із вушками, які ось так у них стоячі, є вушка, які ось так у них кроликів опущені. Тобто форма вух – це буде ознака. А те, які будуть вуха стоячі або звисаючі, це вже будуть стани ознаки. Коли ми беремо стани однієї ознаки, то ми використовуємо однакові букви алфавіту латинського. Відповідно, у нас є певний, ну зараз не зовсім про це, але так, в загальному у нас є певний перелік, ми нічого не придумуємо, у нас є певний перелік ознак, які являються домінантними, які являються рецесивними, вчені це визначили. І коли ми будемо з вами рішати задачі з генетики, то там прямо в умові буде написано, наприклад, ген червоного забарвлення помідорів є домінантним. Тобто це у мене означає, що А велике домінантний ген буде кодувати червоне забарвлення в помідорів. А от жовте забарвлення помідорів – це буде рецесивний ген. Рецесивний – це вже буде в мене маленька буква. Відповідно, велика і маленька буква, вони будуть між собою взаємодіяти. І велика буква, тобто домінантний ген, буде пригнічувати роботу. Ну, от, наприклад, є у мене диплоїдний організм. У кожного диплоїдного організму є по дві однакові хромосоми. По дві однакові хромосоми, тобто ось вони, це у мене будуть алельні гени, однакові локуси, однаковий стан ознаки. Одну хромосому я, наприклад, отримала від батька, іншу хромосому я отримала від матері. Неважливо, яку, це в мене будуть соматичні хромосоми. І от, наприклад, від мами я отримала яку-небудь домінантну ознаку, стан домінантний, і від В іншій хромосомі у мене рецесивний стан ознаки. Відповідно, в генотипі вони у мене будуть, ці ознаки в обох станах, але ж виникає питання, що ж у мене буде зовні? Наприклад, якщо ну, по факту брати два кольори очей, зелений і блакитний колір, то зелений колір очей буде домінантний, а блакитний буде рецесивним кольором. І якщо я від батька отримала алель домінантну зеленого кольору очей, а від мами я отримала алель блакитних очей, то тоді означає, що в моїй зовнішності буде домінувати, буде проявлятися алель зелених очей, і в мене будуть зелені очі. Хоча в генотипі у мене також є ознака блакитних очей. Вона в мене є, але вона не може проявитися, тому що домінантна алель її душить, вона її придавлює і не дає їй виявитися. І от поряд із поняттям генотип є поняття фенотип. Фенотип – це сукупність усіх зовнішніх ознак, які притаманні певній особині. Генотип – це сукупність всіх генів певної особи, тобто мої гени – це буде мій генотип. Мої всі зовнішні ознаки, сукупність, колір волосся, кількість пальців, колір шкіри, все, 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 це все буде фенотип. Звичайно ж, фенотип залежить від генотипу. Будь ласка, ніколи не кажіть, що генотип залежить від фенотипу. Фенотип від генотипу. Так от, це у мене домінантні і рецесивні гени. Звичайно, в диплоїдному організмі буде по два алельні гени, обов'язково будуть присутні дві стани ознаки. Можуть бути, тут, наприклад, якщо я візьму два гени, може бути ось такий варіант. Це в мене буде гомозиготна особина за домінантною алеллю. Ось це у мене буде гомозиготна особина за рецесивною алеллю, а ось це у мене буде гетерозиготна особина. І як ви розумієте, то рецесивна ознака може проявитися, наприклад, колір очей блакитний може проявитися тільки тоді, коли в обох хромосомах, які ми отримали від батька і від матері, будуть однакові рецесивні алелі цього гена. Тільки в ось такому випадку в особини можуть бути блакитні очі. Так, а от поняття геном включає у себе сукупність молекул ДНК, які притаманні гаплоїдному набору хромосом. А гаплоїдний набір хромосом властивий для прокаріотів. І ось тут виникає головна відмінність між тим, що є в еукаріотів і в прокаріотів. У еукаріотів, ну, по-перше, в еукаріотів є ядро. В цьому ядрі буде міститися ДНК, яка буде будувати із себе хроматин, хромосоми, ну, от, і взагалі генотип. Генотип. У еукаріотів буде генотип, а у гаплоїдних організмів, тобто в прокаріотів, буде геном. Генотип і геном. Будь ласка, різниця. Гени, геноми, генотип. Значить, генотип, генотип. І ось приклад той, що я сьогодні малювала, але ось. У мене є гомозиготна хромосома і у мене є гетерозиготна хромосома. Дивіться, ось у мене однакові стани. Ось, ну, в біології, в генетиці в задачах не замальовуються хромосоми, ми записуємо тільки пари генів. Ось він, Б велике, Б велике. І ще одна гомозиготна пара. І ось буде гомозиготна пара. Ви бачите, що у нас стани ознак, вони записуються латинськими літерами. Немає різниці, яку ви візьмете латинську літеру. Лише для деяких ознак є певні літери, якими вони зазвичай записуються. Значить, дивіться, ось у мене гетерозиготний, але дивіться, якщо навіть у мене є в одній хромосомі перша, а в другій хромосомі, не так, перша у мене стоїть рецесивна алель, а друга домінантна, то я все одно записую спочатку домінантну, а потім рецесивну. Будь ласка, ось такий запис, він являється невірним.
В якому б не були порядку позначені гени, ми все одно записуємо з вами спочатку велику літеру, потім маленьку літеру. Ця інформація знадобиться нам для того, щоб розбиратися в ось таких схрещуваннях особин, для того, щоб прогнозувати, які у нас можливі варіанти нащадків. В науці, в генетиці є певні види задач, є певні закони, ми їх обов'язково з вами розберемо. Так от, у генетиці, звичайно ж, ніхто не малює кролів, записують тільки генотипи, плюс є позначення спеціальне для мами, для матері і для батька, дзеркало Венери і символ на Марса. Далі батьків позначають латинською буквою П від слова parents. Їхні діти, яких вони в теорії або насправді вони народили, це буде F1, а от діти дітей це вже буде F2. І ви зрозуміли, чим далі ми йдемо по нащадкам, тим у нас буде змінюватися. F це у нас будуть діти, але якого порядку діти, внуки чи правнуки і так далі. Ось так. Ось так. Ой. Практичну частину з даної теми, та яка стосується генетичного коду і розв'язування елементарних вправ, ми з вами розглянемо в понеділок. Дякую вам. Тест я розмістила. Єдине, що я його зараз подивлюся і, можливо, трішки відкоригую по кількості питань, тому що я не впевнена, що в мене плани були одні, трішки плани змінилися, і зараз я відкоригую тест. Дякую вам за увагу. До зустрічі!